Коридор, санвузол, ванна, пральна машина, бойлер. Прямо навпроти гардеробна за дверима шафою купе. Ось така велика. Тут також біля гардеробної є ще ось шафа для верхнього одягу. Кімната спальна. І за перегородкою ліжко, кондиціонер і кухня. Холодильник — це дошка, по якій можна писати крейдою, посудомийна машина, духовка, стіл і лоджія зі світлом.